Вітаю всіх! Хочу трошечки розглянути теми проблем суспільства, тому що наше суспільство також має певні проблеми зараз. І одна з проблем – це така болюча, дуже болюча тема. Я пройшла в своєму житті цю тему далеко до війни, за п'ятнадцять років до війни, але я пройшла її. Тема розлучення. Це важко. Давайте так. Розлучення батьків – це ад для душі дітей. Ну, звісно, це залежить від того, як воно проходить, але в більшості випадків це важко. Якби, це дуже проблемно і важко. Насправді. Тому я хочу зараз підняти цю тему. Розлучення під час війни. Наскільки воно сильно відбувається, наскільки воно по нервам йде. Я, мабуть, візьму Ленорман. Я візьму Ленорман тут класику, класичну колоду, щоб, ну, подивитися взагалі. Я беру колоду «Колесо року». Давайте розглянемо. Які основні причини розлучення під час війни? Основні причини розлучень під час війни які? Дивимось, починаємо з першої карти у нас. Чоловіки. Ну, король кубків – це чоловіки, які досить емоційні, імпульсивні. І тут, якщо їх немає поряд, ви ж самі розумієте. Тобто важко. Друга карта. Ну, що вам тут сказати? Третій зайвий. Це інша закоханість, інші захоплення. Пішов наліво, пішов направо. Третя карта. Жінка. Жіноча енергія. Щоб ви розуміли, не кожна жінка готова чекати, очікувати чоловіків. Так, давайте розглянемо тут. Бачите, рух, від'їзд. Насправді, на чоловіка тут можна ще трактувати так, що жінки виїхали за кордон, чоловік сам вдома. Звісно, це відображається. Так, а на другу карту на що? Обмеження. Сильні обмеження. Друга карта. Справедливість. А ось тут жінки розлучаються найбільше. Тому що справедливість – це є розлучення. Ви знаєте, мені здається, що тут більше навіть жінки-ініціатори. Розчарування.
І захистити себе від усього. Далі. Королева мечів. Тут, до речі, жінка, самостійна жінка. Це карта розлученої жінки. Наші жінки звикають жити без чоловіків. Звикають. Розумієте? Ось вам. Десятка кубків. Це є символ сім'ї, яка руйнується. На жаль, війна руйнує сім'ю. Давайте подивимось. Тенденція по розлученням в Україні під час війни яка? Тенденція по розлученням в Україні під час війни яка? Тенденція по розлученням. Військові на дні колоди це З С У, завжди по Ленорману. Тенденція, бачите як? Документи офіційні. Швидко. Ці рішення приймаються швидко. Досить швидко, і ніхто довго не думає. І це розцінюють як вихід з ситуації, зрозумійте. Вихід. Люди вже втомлені від тієї хірової стабільності, яка є, без зміни ситуації. І тому оці блоки кордонів, все інше, ось вам до чого приводить, як ви бачите. На жаль, треба змінювати вже щось, випускати чоловіків там до жінок, думати про те, щоб не хапати так на війну і все інше. З військовими щось думати, якось, якісь ротації. Як мінімум з тилу на нуль, з нулю на тил фільтрувати людей, тому що ми катимось в те, що не буде повноцінних сімей в країні і будуть сім'ї з хворою психікою. На жаль.